Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Люди кажуть, ми не маємо зайвих коштів, щоб придбати новішого зразка автомобіль. Ми хотіли б старішого зразка, але такий, щоб був провірений, кажуть, надійний. Здається, робоча конячка, як кажуть в народі, це Volkswagen LT-35 в середній базі, сірий колір. Автомобіль їздить за кордон, оригінально 400 тисяч пробігу, замінені масла, замінений демпфер. От показую всередині, яка вона є. Наворотів сильних немає, це коректор фар, гідропідсилювач, механічна коробка передач, магнітофон. Так, показую низи дверей, стан гуми. Так, далі. Задні арочки, слабі місця, лонжерони, все ціле. Прицепний пристрій. От низи дверей, подивіться, в якому стані. Так, далі. Бачите, пензлик оригінальний. Машина не чепана, зашита буде під самий верх ось таким бляхою разом з ДВП. Люк є також. І це вантажопасажир. 7 місць. Можна возити людей, можна возити, як кажуть, товари різні. Висока посадка, їздить за кордон. Пензлики оригінальні, бачите, що автомобіль не бився. Він код, щоб ви могли пробіг перевірити. Виймаємо горловину, 400 тисяч пробігу. Так, далі, де двірники, все ціле. Показую капот і покажемо там, де домкрат ложиться. Всі кажуть, показуйте. Зараз покажемо, де домкрат ложиться. Щоб ви все бачили. Автомобіль не готовлений, не роблений. Бачите, все ціле. Все ціле. Різні можуть бути ціни, можуть бути автомобілі і 5, і 6 тисяч, але потрібно дивитися стан, обслужені, не обслужені. Дешеві автомобілі хороші ніколи не бувають. А автомобіль, який обслужений, він завжди вартує кошти. Але це старішого зразка, провірений роками, 400 тисяч ріднього пробігу. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. У нас постійно різноманітні автомобілі, і дорожчі, і дешевші. В компанії «Автобіз». Ми стараємося для вас, працюємо і допомагаємо одне одному. Так ми переможемо. До зустрічі, до перемоги!